Так, дивимося на копчення. Шпондер по 270 на роздріб, шинка 320, полядовиця 365, сальтисон 175, індик 235. Є ось така бандерівська ковбаска 255, домашня індича 250, дрогобицька по 300, святкова індик телятина 300, 280, лупана 270. Так, є сало, паприка перець по 165, тушонка по 105. Є ось таке ще сало солене по 165. На дровах рублена 270, ребро копчене 320 і хребет копчений 60. Також тут є тушонки по 105 гривень. Є рибна, теляча, курка, свинина і індик. Рибна і теляча по 130, тушонка, курка, свинина, індик по 105. Це відразу на вході в м'ясний термінал.